Житомир знову у скорботі. Містяни попрощалися із тридцятирічним захисником Денисом Олеговичем Денисюком.
Денисюк Денис Олегович народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер три, нині це ліцей нашого міста.
Після навчання в школі Денис вступив до Національного агроекологічного університету на факультет економіки та менеджменту. В дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках чоловік разом зі своїм батьком брали участь в антитерористичній операції, проявивши мужність, відвагу та відданість батьківщині.
Та будучи на другому курсі навчання, він був призваний до проходження строкової військової служби та в подальшому він прийняв для себе важливе рішення присвятити своє життя військовій справі, уклавши контракт із Збройними силами України у складі Національної гвардії України.
Денис був не лише воїном, а й справжнім спортсменом. Змалку він захоплювався футболом і карате, брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях, виборював призові місця та навіть здобув звання кандидата у майстри спорту з карате. За свою спортивну кар'єру отримав численні нагороди та грамоти.
За його мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був відзначений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій». Денис мав велике, щире та добре серце. Він понад усе цінував свою родину. Він мав багато друзів, він завжди вмів допомогти, завжди вмів підтримати, розрадити, приходив на допомогу не тільки словом, але й ділом.
Захищаючи рідну землю та наближаючи нашу країну до перемоги, чоловік героїчно загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У вічній скорботі у Дениса залишилася його кохана, рідні, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять і слава герою.
Денис понад усе мріяв про власну велику, щасливу родину, про створення власної сім'ї. Та повномасштабне вторгнення Російської Федерації зруйнувало всі життєві плани майбутнього подружжя. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Денис за один день приїхав із-за кордону, щоб знову стати на захист України пліч-опліч зі своїм батьком та зі своїми побратимами. Він пройшов навчання у Великій Британії. Він брав участь у бойових діях на Чернігівщині та на інших важких напрямках лінії зіткнення з ворогом.